Hello, my dear friends. It's Ina here with you again. Today we are continuing to talk about passive voice uh, and focusing on how uh, passive voice functions in different tenses. Друзі, вітаю! А сьогодні ми продовжуємо говорити про пасив. А саме ми сфокусуємося на тому, як пасив функціонує у різних часах. Uh, we are going to do that by the, by the aspect, so simple, continuous, uh, perfect, and separately we'll also focus a little bit on modals. Uh, ми uh, поговоримо з вами через аспекти, а саме simple, continuous і perfect, фокусуючись також трішки на модальних дієсловах. So let's take a look at the very first aspect, which is simple, and at the very first tense, which is present, so present simple. Uh, and on the sentence, books are published every day. Отже, книжки публікуються, виходять друком щодня. А у цьому реченні ви можете звернути увагу на слово books. Отже, books – це граматичний підмет, is the subject of the sentence. Але books, книжки, не є виконавцем дії. Книжки самі себе не публікують, їх публікує хтось. У цьому випадку нам не важить, хто їх публікує, тим паче, що насправді складно означити, хто їх публікує. Якісь видавництва, різні видавництва. Нам важить а, скоріше ефект а, того, що книжки таки публікуються. Uh, and let's take a look at the verb here. So the first part, as I said, is a form of the verb be. Перша частинка нашого підмета – це форма дієслова «бути». У цьому випадку, оскільки ми працюємо з теперішнім часом, це форма теперішнього часу are. У теперішньому часі ми маємо три форми am, is, are. А підмет у нас books, множина they, відповідно використовуємо are. І друга частинка – це е, дієслово published, це воно у третій формі. Але оскільки дієслово є простим, publish, published, published, то друга і третя форма збігаються. От таким чином ми собі а, створили підмет для а, простого теперішнього часу, simple present. Uh, let's take a look at the next sentence, past simple. So here we are talking about The Goldfinch, which is a book uh, written by Donna Tartt. Uh, The Goldfinch was published in twenty thirteen. А тут знову ж таки ми хочемо сфокусувати свою увагу на історії книжки а, Щиголь. Нам не важить, яке саме видавництво опублікувало а, цю книжку. Нам важить, що воно, що книжка була опублікована у дві тисячі тринадцятому році. Тому ми використовуємо пасив. А, і зверніть увагу на, власне, теж присудок. Ось він присудок. Отут це було присудком. Він дуже подібний до присудка а, з present simple. Єдина різниця – це а, дієслово was. Це теж форма дієслова be, бути, але у минулому часі. У минулому часі дієслово бути має дві форми was, were. Оскільки goldfinch – це однина, це it, ми використовуємо присудок was. А, і тут усе те саме. Good. And the last uh, tense that we have to deal, deal with in this aspect is future simple. А, простий майбутній час, тут можна сперечатися про власне його назву, але ми не будемо цього робити зараз. Ми подивимося на форму. A book about A I, a new, exciting, interesting book about A I will be published next year. Знову ж таки, нам не важить, хто цю книжку видасть, нам важить, що ця книжка вийде. Я хочу її прочитати. Yeah, I'm very excited about this book. So I say, a book about A I will be published. Оце все, це наш присудок. І зверніть увагу, як він формулюється у майбутньому, оскільки майбутнє завжди утворюється за допомогою модального дієслова will, а, то спершу ми завжди ставимо will, і ми його зберігаємо у реченні. Далі, оскільки після will жодних змін з дієсловом бути не відбувається, дієслово зберігає свою першу форму, ми ставимо інфінітив. Початкова форма be. І далі так само у нас іде дієслово у третій формі. Та, тобто присудок ніби збільшився на одне слово, але насправді там доволі логічна побудова. І два основні компонента, які мають бути у присудку, у пасиву, це форм, якась з форм дієслова бути і а, дієслово у третій формі зберіглися. Додалося тільки модальне дієслово will, яке відповідає тут за майбутній час. Good. So those are our, uh, that's our simple aspects. Uh, next, we are going to take a look at the continuous aspect, where things get a little trickier, but not that much. Um, so let's take a look at um, our sentence in present continuous. The film, any film, I honestly don't know which film, is being shot as we speak. Отже, ми говоримо з вами про якийсь фільм, ми знаємо, що його зараз знімають. Зараз конкретно, от прямо зараз в цей момент і навколо цього моменту е, його знімають, і колись там наступного року він вийде. А, нам не важливо, хто його знімає, нам важливо, що він в продакшені. Та? Тому ми можемо використати таке речення. The film is being shot as we speak. В активі це звучало би як The producers are shooting the film as we speak. Ми знаємо, що головною ознакою continuous є дієслово у герундії, дієслово з інговим закінченням. І в пасиві воно завжди буде виникати через слово being. Отже, на початку присудка У нас є, знову ж таки, наше дієслово бути, оскільки це present, в цьому випадку тут у нас однина the film it, це у нас is. Далі нам потрібно зробити герундій, інакше в нас не буде continuous. Нема герундія, нема continuous. Герундій утворюється за допомогою сталого дієслова being. Це завжди being. Це теж така, це дієслово бути у герундії, being. І далі у нас є дієслово shoot, shoot, shot, shot. Це його третя форма. Ось воно з'явилося. Отже, що відбувається у continuous? У continuous отут ми розсуваємо ці два слова і ставимо ще між ними дієслово being для того, щоб мати герундій, який вказує нам на аспект continuous. І далі все зберігається, як було. А далі у нас є past continuous. Тут відбувається дуже подібна штука. The film was being shot when the main actor got into the accident. Та? Тобто дія, це у нас past continuous, переривається іншою дією у uh, present, uh, господи, past simple. Um, here we have the same situation. We have the being, we have the verb in the third form, only uh, is changed for was because it's past tense. І отак працює наш пасив у минулому часі в аспекті continuous. Good. We will not be talking about future here. Um, the next aspect that we move on to is the perfect aspect. And here we will be talking about one single tense, which is present perfect. Та uh, present perfect – дія, яка почалася колись у минулому і триває досі, або ж а, дія, яка відбулася в минулому, але мала видимий ефект на теперішній час, досвіди тощо. So this short story, short story в англійській це може бути і наше оповідання, і наша новела. Це такий дуже великий парасольковий жанр. Uh, has been translated into eight languages. А, отже, дивіться, різні вісім перекладачів переклали цю, це одне оповідання на вісім різних мов. Нам не важить, не важать тут імена цих перекладачів, тощо нам важливо загальна кількість. Нам важливо, що е, чомусь це оповідання набрало такої популярності, що його аж переклали вісьмома мовами. І, відповідно, ми використовуємо present perfect aspect in passive voice. This short story, now let's take a look at our predicate, at our verb, has been translated. Has – це допоміжне дієслово um, часу present perfect, і воно ніколи з речення не може зникнути. Uh, present perfect завжди зберігає своє допоміжне дієслово have або has. Тут у нас this short story it, тобто has. Далі, оскільки нам потрібна якась форма дієслова бути, Тут це been, дієсло, форма дієслова бути у третій формі, та past participle. І далі так само наше дієслово у третій формі. Translate is an irregular verb, so we just add ed ending. Has been translated. So this is what happens in present perfect. Um, and th- this is enough for this aspect, I believe, uh, at this level. Uh, and now, uh, finally, let's finish up with modal verbs. Uh, modal взагалі, вони йдуть сюди, вони йдуть в simple present зазвичай. Uh, ми використовуємо, хоча модальні можуть використовуватися в інших часах, але тут нам важливо звернути увагу на форму. Вона буде трішки більш подібною до оцього, до future, хоча це, знову ж таки, наголошую, present simple. Зверніть увагу, що відбувається. Those rules should be followed by everyone. Отут наше модальне дієслово. Оскільки модальні дієслова, вони трошки автономні у своїй граматиці, то ми зберігаємо наше модальне дієслово, обов'язково воно має особливе значення, яке не можна нічим замінити. І далі, так само як після will, наша форма, наше дієслово бути не може змінюватися. Граматика йому це забороняє, тому ми зберігаємо його в інфінітиві. Should be, ось наше be, і далі followed – це дієслово у третій формі, це правильне дієслово, тому до нього додається закінчення ed. By everyone. Та ці правила, цим правилам мають слідувати всі. А нам тут важливіше а, звернути нашу увагу саме на правила, а не на, а не на всіх, які мають ним слідувати. Тому речення знаходиться в пасиві. As for uh, negations, negative sentences and questions. Uh, заперечуємо ми завжди наше допоміжне дієслово. So books aren't published, the Goldfinch wasn't published, and here a book about A I will not be. Та, тому що тут наше допоміжне це will. Uh, the film is not being shot, isn't. The film wasn't being shot. Uh, the short story hasn't been translated. Those rules shouldn't be followed. Коли допоміжним дієсловом є be, ми заперечуємо через нього. Коли у нас є інше допоміжне дієслово, наприклад, will, точніше модальне, has допоміжне і should модальне, ми заперечуємо їх. І питання утворюється абсолютно за тим самим принципом, за яким утворюється питання у всіх часах. Ми беремо наше допоміжне, виносимо його наперед. Are books published? Was the Goldfinch written? Will a book about A I be published? Та, тому що тут допоміжне у нас will.
Has this short story been translated? Is the film being shot? Was the film being shot? Should these rules be followed? Та принцип такий самий. Допоміжне дієслово, далі підмет і тільки далі усі інші дієслова. Тобто присудок в питаннях буде розриватися. Uh, so that's it for uh, the passive voice in different tenses. Uh, thank you for watching and see you in the next video. Bye-bye.